Отже, почнемо з заяви Сергія Лаврова. Глава Ем Зе Ес Росії, якого цитує пропагандистське видання РІА Новості, заявив, що гарантії безпеки України мають забезпечуватись Сполученими Штатами, Великобританією, Францією, Китаєм і, звісно ж, Росією. Він додав, що без участі Москви будь-які перемовини недоцільні. В Лаврові відчувається демонічний дух Задорнова. Так само не смішно. Це звучить так, ніби агресор, який порушив усі можливі міжнародні угоди, тепер хоче бути шерифом на Дикому Заході. Росія порушила Будапештський меморандум дев'яносто четвертого року, Великий договір дев'яносто сьомого року, та й взагалі будь-які уявлення про добросусідство. А тепер Лавров пропонує гарантії два нуль. Це нагадує ситуацію, коли хтось спалив ваш будинок, а потім пропонує стати вашим страховим агентом. Пропозиція Лаврова – це спроба вихолостити будь-які реальні гарантії. Росія хоче, щоб нові домовленості були такими ж порожніми, як Будапештський меморандум. Ба більше, це відголосок вимог, які Москва висувала у Стамбулі двадцять другого року. Тоді Росія також хотіла контролювати процес, щоб Україна залишилася беззубою в безпековому плані. Росія не просто грає в дипломатію. Вона намагається закріпити свій вплив і зробити так, щоб Захід погодився на її правила гри. Питання в тому, чи підуть на це Трамп та європейські партнери. Позицію України ми свідомо розуміємо. А чи не стане це черговим папірцем, який можна буде використати хіба що для розпалювання каміна?